Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. На початку випуску стисло про головне. Реконструкція в дії. Одеський міський голова проінспектував хід робіт на площі Незалежності. Економія неминуча. В Одесобленерго розповіли, чому і кому доведеться заощаджувати на електроенергії. Пахощі полів та ласощі садів. Городяни святкують другий яблучний спас. Щедрі кошики понесли до храмів. Мешканці зі Сходу тікають від обстрілів до Одеси. 25 людей дісталися залізничного вокзалу вівторок вранці. Усі вони з Донецької області. Оскільки відправлення потягу затримало на 2 години, двоє мам з дітьми добиралися до Одеси самостійно через Запоріжжя. Дорога була непростою для усіх переселенців. Сепаратисти пошкодили залізничні колії, тому схему руху довелося змінити.
Выезжали через, получается, Донецкую трассу, нанимали такси и на Ясиноватую. И плюс еще, ну, думали, что уже пронесло на Ясиноватой уже были. Но как бы скопление много телефонов, я не знаю из-за чего, и начали вот это вокруг этого вокзала там с града бомбить. Люди все лежали около 2 часов на земле.
В Одесі сім'я Мельникових, як і решта переселенців, звернулися до координаційного центру, де їм надали необхідну першу допомогу. За останніми даними, на Одещині зареєстровано майже 6 тисяч переселенців із зони проведення АТО. Понад 2 тисячі з них діти, є інваліди та пенсіонери. Люди розповідають, у себе на батьківщині жили без світла, води та продуктів. Коли повернуться додому, невідомо.
Сюда приехала, я уже не знала, куда еще деваться. Знаете, по знакомым же долго не будешь жить. Пожила там, думала, может, что-то успокоится, хотя бы стрелять перестанут, чтобы вернуться как-то куда-то. Но там неизвестно когда, что перестанет и что там вообще будет ли куда возвращаться.
Брак потужностей в енергосистемі – явище тимчасове, проте економити все одно доведеться, заявив голова правління ПАТ «Одесаобленерго» Іван Полив'яний. Загалом обмеження енергопостачання зачепить лише юридичних осіб та підприємства. Відключати їх будуть не хаотично, а у спеціально відведений час. Далі Ілона Варава.
Нинішня зима буде не з простих, визначають це і енергетики. Державі доведеться жити в режимі жорсткої економії. Це стосується енергетичної галузі.
Поэтому зима у нас ожидается не в самом лучшем варианте в отношении Нормального, надежного и качественного электроснабжения наших потребителей. Мы максимально должны экономить электрическую энергию. Вот даже в данной ситуации у нас горят эти лампочки. Мы должны сегодня призывать всех потребителей электрической энергии максимально вести ее экономию.
Економія напередодні зими обумовлена двома чинниками – браком газу та вугілля. Останнього не вистачає для нормальної роботи теплових електростанцій. Усе вугілля залишилося на сході.
Но, к сожалению, ситуация, которая сегодня сложилась в энергетике в Украине, ну, она очень серьезная. Я думаю, что вы владеете уже ситуацией, что компания «Одесса Облэнерго» проводит ограничение юридических лиц, это крупные предприятия, по потреблению.
Не виключено, що цієї зими окремі споживачі побажають переобладнати опалення у своєму помешканні із газового на електричне. Відмовити в цьому ніхто не має права.
Отказать в выдаче технических условий компания «Облэнерго» не имеет права. Поэтому было всегда, есть сегодня, и я думаю, что и будет всегда, любой потребитель, независимо, это физлицо или юрлицо, может обращаться сегодня в Облэнерго с просьбой, с заявлением: прошу выдать мне 20 киловатт для электроотопления моего офиса или моего дома.
Усі, хто буде обігрівати житло електрикою, сплачуватиме за електроенергію 28 копійок, тоді як для решти тариф складає 32 копійки. Якщо раніше перевести оселю на електрообігрів було досить складно, то тепер за це передбачено ще й певні пільги. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Пам'ятний знак, присвячений редактору «Вечірньої Одеси» Борису Дерев'янку, перенесуть на одноіменну площу. Мафи, які працюють незаконно, демонтують, а саму площу Незалежності реконструюють до Дня міста. Такі новини дізналася наш кореспондент Катерина Чабан в ході інспекції одеським міським головою реконструкції площі.
Більш ніж 3000 підписів залишили одесити з проханням навести лад на площі Незалежності. Частина була упорядкована ще весною, а наразі роботами охоплена вже вся територія. Зелені газони, клумби та новенька тротуарна плитка. Такою площу побачать до Дня міста. Але на цьому не зупиняться, якщо вистачить грошей, побудують фонтан.
Какой будет фонтан, мы еще сами не знаем, мы еще в процессе. Вот. Но хотелось бы, просто просится здесь на площади, чтобы был фонтан, чтобы люди могли в такую жару посидеть вечером на скамеечке, подышать свежим воздухом.
Робота у повному розпалі, облагороджують площу Незалежності не за кошти бюджету. Зробленим Геннадій Труханов задоволений.
Я увидел сегодня плановую, достаточно позитивную работу нашу совместную по наведению порядка. Работы ведутся за небюджетные средства.
Здесь не выделяется бюджетных средств, и Труханов не выполняет свои обещания за счет бюджетных средств.
Реконструкцію мають завершити до Дня міста. Залишилося вирішити питання з мафами.
Убираем малые архитектурные формы, которые портили вид, внешний вид и не только внешний вид. Если здесь есть строения, которые имеют документы и в реестре числятся как капитальное строение, снести их или передвинуть очень сложно, потому что есть собственники. Но тем не менее, в наших силах, тем более в Одессе воссоздана комиссия по дизайну, в которую вошли архитекторы, художники заслуженные города. Я обратился к ним для того, чтобы они прорисовали вот эту площадь в едином стиле, увязали ее полностью со зданиями здесь. Архитектура, это сложно сказать. Но увязали все это вместе.
Підприємці, яким не байдужа Одеса, об'єдналися заради однієї мети – зробити зовнішній вигляд міста достойним. У своїх намірах заручилися підтримкою міської влади.
Без городской власти мы вряд ли бы, наверное, все-таки справились. Мы обращались и к мэру города, мы обращались и в Киевскую райадминистрацию. Они нас все поддержали. Кроме того, мы получили конкретные советы, как выполнить эти работы, конкретные консультации по самой реконструкции, потому что здесь тоже есть свои подводные камни. По каждому вопросу, который у нас возникает, мы знаем, куда можем пойти и сразу же получить помощь.
Одесити, які живуть поруч із площею, не можуть нарадуватися змінам. Кажуть, раніше тут нічого масштабного не робили, а тепер впевнені, тут буде ошатно та добре відпочиватиметься.
Очень хорошо. Нравится, да. И побольше этих скамеечек там идешь, идешь, нигде нет скамеечек.
Ремонт. Порядок наводят, и все хорошо, да. Поменьше, чтобы будок было, поснимали.
Змінить своє місце розташування і плита, присвячена відомому одеситу Борису Дерев'янку. Її перенесуть на колишню площу Незалежності, яка тепер носить ім'я редактора «Вечірньої Одеси».
Эта площадь сегодня площадь Независимости, есть площадь имени Бориса Федоровича Деревянко. Я думаю, что абсолютно уместно будет и знак перенести на эту площадь. Подыскать место достойно, обновить, сделать, еще раз подчеркну, достойное место выбрать, и для того, чтобы этот знак украсил площадь имени, одноименную площадь.
Наступні в черзі на реконструкцію вулиця Глушко та Корольова. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Очевидно, під час реконструкції вулиць Глушко та Корольова під демонтаж потраплять і деякі розміщені тут мафи. І це закономірно, адже на останньому засіданні міськвиконкому було вирішено знести близько 300 об'єктів, які не приносять грошей до бюджету, натомість псують зовнішній вигляд міста. Проте без роботи люди не залишаться.
После того, что мы встречались с предпринимателями, каждый снос малой архитектурной формы мы предоставляем места людям.
За словами Геннадія Труханова, в Одесі достатня кількість порожніх мафів, у яких ніхто не займається підприємницькою діяльністю. Такі об'єкти здаються в оренду. Нікого із людей ми на вулицю не виганяємо. Є вдосталь місць, аби працевлаштувати усіх бажаючих, підкреслив мер.
Одеса готується до Дня Незалежності України. І хоча цього року Міністерство оборони відмовилося від сухопутного параду, свято буде не менш захоплюючим. В Одесі вперше відбудеться парад військово-морських сил. Подробиці у сюжеті.
23-ю річницю незалежності України в Одесі фактично розпочнуть святкувати ще напередодні. 23 серпня у День державного прапора до неба здійметься жовто-блакитний стяг. А вже вранці 24 серпня відбудеться покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Ключовий момент Дня незалежності – парад військово-морських сил. Його в Одесі проведуть уперше.
Парад будет проходить в открытом море, хорошо будет просматриваться от 16-й станции Фонтана до Ланжерона. И, безусловно, это будет таким знаковым и ярким событием в нашем городе.
Указ про парад військово-морських сил видав президент України, а от усі моменти дійства має продумати оргкомітет. Триватиме парад більше години. В цей час на Приморському бульварі розгорнеться вишиванковий фестиваль. Тут відбудуться флешмоби, покажуть вироби майстрів декоративно-прикладного мистецтва. І знову ж таки вперше відбудеться такий захід, як «Прапор в небо», і не тільки.
Департаментом культуры объявлен очень интересный конкурс «Плеч-о-плеч», где одновременно будет проводиться такое поднятие 2000 гирь с целью, чтобы вот этот рекорд был занесен в книгу Гиннесса.
Не залишились осторонь і одеські художники. У Воронцовському палаці розгорнуть виставку «Чорноморська мистецька сотня Збройним силам України». Гроші за картини, які продадуть під час аукціону, перерахують на потреби української армії. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Городяни чудово розуміють складну ситуацію в державі, проте більшість людей, з якими поспілкувалися наші кореспонденти, вважають День Незалежності України об'єднуючим святом, тож готові долучитися до усіх загальноміських заходів.
Может, на позитив настраивать людей, ну, когда там поднимать патриотизм. Ну,
Нормально, весело и с улыбкой на лице. Все будет хорошо.
Особливо позитивно налаштована молодь. Більшість з них ще не знають точної програми святкувань, проте точно знають, нічого не пропустять.
Я бы хотела сходить, например, на концерт какой-нибудь, если там звезды будут выступать. Или мы часто, когда в центр ходим, там танцуют просто люди. Ну, как бы на сцене танцуют, и люди танцуют, которые рядом с сценой. Это интересно смотреть на это.
если мы будем свободны в выходные, может быть, тоже поучаствуем. Поедем в город, посмотрим. Местные жители таировские. <laughs> Вот. Может, если здесь где-то что-то будет, мы посмотрим. Ну, на сити-центр.
Усі деталі святкових заходів до Дня Незалежності можна знайти на офіційному сайті міськради. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Вже з сьогоднішнього дня можна ласувати яблуками та стравами з них. 19 серпня усі християни відзначають другий яблучний спас. Городяни з самого ранку йшли до храмів, щоб освятити новий урожай фруктів, в тому числі і яблук. Подробиці у Катерини Чабан.
У серпні є три свята на честь Спасителя, які так і називаються Спасами. Перший відзначають 14 серпня, другий – 19-го, а третій – 29 серпня. Яблучний спас співпадає зі святом Преображення Господнього з сьогоднішнього дня, але після освячення можна починати ласувати яблуками та іншими фруктами.
Свої корзинки дбайливі господарки наповнили усім, чим багата одеська земля. Це і виноград, груші, сливи і, звичайно, яблука. Невід'ємна складова спасівського начиння – мед. Вважається, що Спас нагадує про те, як необхідно людству духовне перетворення, а спасівська молитва, впевнені християни, чудотворна. Одесити, з якими нам вдалося поспілкуватися, молилися сьогодні про найголовніше для себе, своїх родин та усієї країни.
За здоровье, благополучие, за мир на нашей Украине, чтобы было все хорошо, чтобы не знали мы ни войны, чтобы мы были все здоровы.
Молился за мир и за все. Я каждый день молюсь и за мир, и за все. За всю страну.
Самое главное, чтобы мир был на земле. Вот это, по-моему, все матери хотят, и бабушки, я уже прабабушка, поэтому очень хочу, чтобы был мир. Мы такие все люди, как говорится, добрые, и все на свете. Мы хотим только, чтобы был мир на нашей Украине, она общая, одна на всех и для всех.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
19 серпня – це ще й професійне свято бджолярів. В Україні його відзначають з 1997 року. Тож, якщо ви зібралися у гості до друзів чи рідних, не забудьте баночку меду. Він буде найкращим подарунком. Зустрінемося вже у наступних випусках. Телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!